Доброго дня! Зараз я в Солонці. Заходимо в будинок. Направо у нас санвузол з душовою. Проходимо далі. Тут у нас кімната з каміном, кухонка, вигляд у двір. Тут у нас ще є дві кімнати. Така кімната, яка має окремий вхід на вулицю. І тут ще одна, вона зараз використовується як кладовка, але може бути гардеробною. Проходимо. У нас є ще така кухонка і пічка. Так. Піднімаємося наверх. Тут у нас така вітальня. Можна перегородити, і буде окрема кімната. І тут у нас спальня зі своїм каміном. Опалення в нас конвектори. Додатково. Вигляд у внутрішній двір. Тут у нас такий, така кімнатушка прохідна, яка може бути як кабінет слугувати. І вихід на великий балкон, терасу. Ось. Так.